Ми повинні розуміти, що не всі футболісти заробляють великі гроші. Давайте почнемо з цього.
Пише мені, чи мама, чи тато, не пам'ятаю, пише: у вас рукавички лайно.
Тобі не будуть пропонувати якісь рекламні контракти чи ще якусь історію, тому що ти нікому не цікавий.
Непогана ідея. Якщо там нема, воно буде 100%. Воно щось типу розвивається круто.
Що я розумію, що інфляція там постійно кожен рік ці гроші з'їдає.
Привіт! Зараз ми поговоримо про футболістів, які завершили свою кар'єру і вирішили не йти у футбольний світ, не працювати у футболі, а почали займатися бізнесом або інших професіями.
Все наше життя нас оточує підтримка, наша родина, наша команда, наші друзі. Це ті, на кого можна покластись у складний час. Завжди можна розраховувати і на Ровента. Ровента створила обмежену серію Sport Limited Edition до Олімпійських ігор. Машинки для стрижки та тримери мають лезо, що служать до 15 років, працюють до 120 хвилин і підходять для сухого та вологого волосся. Ровента – це впевненість у якості, на яку можна покластися.
Після футбольного життя я розглядаю не тільки життя у футболі. У мене є відчуття і бажання щось створити помімо футболу. І я думаю, себе спробувати іменно в бізнесі, як в операційній діяльності. Ну, мені подобається будівництво. По суті, свій будинок, який ми з родиною будували, я побудував сам. Тобто я брав участь у всіх тендерах, наймав людей, технадзор, генподрядчик. Все проходив з самого початку, з моменту купівлі земельної ділянки до того, як мені вже віддали ключ. Єдине, куди я не втручався, це дизайн інтер'єру, там дружина займалася, то я тільки контролював ціни, все. Мені це дійсно подобається. З мене навіть хлопці сміялись, коли я ходив по базі, там казав, там, скільки пісок там коштує, там, це середнього. А зараз хто з них строїться, я з них сміюсь, говорю, ви з мене сміялися, а коли столкнулись, то ти розумієш, що це кожен день процес, іноді це тяжко вивозити, тому що у тебе гра, тобі можуть сказати, оплати там рахунок на плитку або там на кирпич якийсь. Тобто, але мені ця тема подобається, і я б таким займався. А з будівництва вже багато чого витікає. І оренда, і Property management і все, що хочеш. Головне, скажімо так, розуміння і бажання.
А я його бачу керівником. З нього був би гарний керівник.
Є багато футболістів, які починали займатися бізнесом і дуже успішно. Є там легіонери, там Разван Рац, Даріо Срна. Це ті, з ким я просто грав, я бачу. Ну, дуже багато. Там хтось відкриває, не буду називати фамілію, ми грали з ним, там, я на початку з ним грав, відкрив собі сітку тренажерних залів. Здається, навіть не в Україні, а в США. Тому Тотовицький відкрив комп'ютерний клуб в Києві. Сергій Чеботенко відкрив швидкі ці мойки машин, коли ти сам приїжджаєш, оплачуєш там. Здається, декілька у нього є там. Хтось кальян-бар відкриває, хтось якусь, ну, типу, розлівнушку цього пива. Ігор Тіщенко, ми з ним грали, в нього класна була точка в торговому центрі в Маріуполі, де він продавав горіхи, але не такі, ну, звичні, а такі більш екзотичні горіхи, і в нього так непогано йшло. Хтось криптотрейдером стає, хтось іще щось. Ну, коротше, там <laughs> люди щось собі шукають, думають. Але зараз я знаю, що дуже багато футболістів пішло навчатись на криптотрейдерів, здається.
Ну, Рустам Худжанов взагалі молодець, він не тільки, він у нього свій бізнес. Давно почав ще як футбол грати свою фірму рукавичок воротарських. І багато наших хлопців, там і Лунін, і Бущан, і, ну, такі знамениті, які грають в його перчатках. Ну, це, ну, класний показник, то він молодець.
Я хотів бути тренером воротарів, але бізнес я почав у 2016-му. Це як для мене така була історія, ну, не фанова, але мені було цікаво туди заходити і починати цей бізнес з нуля. Ще одна цеглина, яка могла б мені, ну, я так розумів, могла б мені допомогти справитись зі стресом після футболу. Щось мені хотілося займатися, таке створювати для воротарів. І воно так пішло, пішло, пішло. І я ще думав, так, що відкривати? Ресторан, готель, що робити? Ну, я розумів, що я в цьому нічого не розумію, але я так розумів, що мені робити, щоб я був завантажений. Так. Ну, як я так в цю тему погрузився, потім так просто прокидаюсь зранку, бам, рукавиці буду робити. Все, і після цього вже почав. Да десь я вже компанія десь працювала роки 4. Ну, тобто нормально, все ми працюємо, все. Пише мені, чи мама, чи тато, не пам'ятаю, пише, у вас рукавички лайно. Я, ну, зазвичай одразу реагую на це, ну, одразу питання, ну, поясніть, в чому справа. Каже, ми були на турнірі, було 9 матчів, рукавиці не ловлять взагалі. Окей, будь ласка, дайте фотку. <laughs> Надсилають мені фотку, зараз я покажу. Ну, на висококласному латексі, який я використовую, він закривається такою плівкою захисною для транспортування. Її треба знімати, промити, і ти можеш грати. Ну, от як тут.
<laughs> Дитина не взяла плівку, просто 9 матчів шарашила з плівкою, а і вони взагалі м'яч не тримають. І я просто півдня я так сміявся, я просто не міг зібратися. Я кажу, будь ласка, я прислав відео, тут туторіал, треба отак от знімати, зніміть, будь ласка, і грайте. О, на наступний день, о, краще. <laughs> Ну це, блін. Компанія Brave працює з 2016 року. За цей час у нас були і є Георгій Бущан, Дмитро Різник, Павло Ісенко, був Андрій Лунін, але його перекупив великий бренд Adidas. І це окей. Богдан Сарнавський. Дуже багато насправді воротарів. Я коли починаю перераховувати, я дуже боюсь, що потім воротарі на мене образяться, тому що я там не назвав чиїсь прізвище, але їх багато.
В Іспанії, типу, у кожному клубі там тренажерний або є падель-корт. Зараз навіть всі новобудови, які будуються, там обов'язково є вже не тенісний корт, як раніше, а типу падель-корт, тому що типу, така гра, що кожен може грати, і пенсіонери, і дитина, типу, і дуже круто.
Ну, до речі, тут, якщо, ну, є там бюджет просто потрібен, якщо тут просто в боці ми не знайшли, в них тільки грають в піклбол, ну, або в теніс, тут такий традиційна тенісна як столиця Флорида.
Ага.
Я от розмовляв тут, ну, чех тут в Америку переїхав, там українці, які тут давно живуть, вони навіть не чули за падл. Я кажу, що, ну, така топ гра, я перший раз спробував з Льохою. Просто вона така цікава, там, ну, треба, знаєш, 3-4 тренування, щоб зрозуміти там всі нюанси. Але, ну, мені дуже сподобалось.
Непогана ідея. Якщо там нема, воно буде 100%. Воно щас, типу, розвивається круто. Якщо там, типу, зробити, ну, гарно, то люди підуть. Потрохи-потроху і воно розвивається.
Дуже гарний бізнес після завершення спортивної кар'єри сформував Джордж Форман, незважаючи на те, що це не дуже відома історія, але його кейси, бізнесові кейси дуже і дуже відомі. Його бізнесова успішність є достатньо відомою.
Багато ж там, я знаю, є знайомі футболістів, котрі там вивчають криптобізнес цей, там, ці біржі і, ну, заробляють свою там якусь, ну, хороші гроші. Також кошти у футболу розвиток, так? Але це теж бізнес, там, відкрити школу дитячу, це ж теж бізнес, я рахую, так? Ну, ти розумієш, як там, ти набираєш команду досвідчених тренерів, котрі Ну, ти знаєш, що вони навчать цих дітей, і вони також піднімуть твій рейтинг школи, значить, в тебе буде більше дітей, в тебе буде більше заробіток. Хтось відкриває школу воротарів, там, да, у мене друзі є там, в Києві, от Віталій Сидоренко, він грав за збірну, легенда пляжного футболу, капітан, воротар чудовий. Але життя, він закінчилась кар'єра, відкрив велику школу, багато дітей до нього приходить і вчить.
Ніколи завжди не розсматрював школу воротарів як бізнес. І зараз вона не є бізнесом. Це покликання. Починалося все, я ж кажу, от в мене були там тренування по 50 гривень, ти їздив там к друзям на локації, там одного, ну, вратаря, там двох дітей. Тобто на бензин виходило намного, ну, дорожче, ніж там ти якісь гроші заробляв. Що я просто реально відчував кайф, драйв від цього. І, ну, мені подобалось це. Якби я там працював, аби тільки там, щоб заробити, ну, я б, скоріш за все, знайшов іншу роботу. Зараз якісь вже є плоди цієї праці. Деякі хлопці грають за юнацькі збірні, там Ю-17, Ю-16, є кандидатами в Ю-15, в дублі Еспаньола, вже там в Баварії, в Вільяреал, в Валенсія, в багатьох академіях, в майже усіх провідних клубах. Хлопці, які бігали тут малесенькими, ще ти не знав, що з ними робити. Зараз вони, ну, дійсно круті пацани, і ти, ну, це драйв, це, я ж кажу, це не робота, це призвання. От робимо хорошу справу, просто треба любити свою справу.
Поїхали, Глеб, останній. Стоїмо. Раз. Стоїмо. Тримай позицію. Ух ти, йома, на ще раз. Давай, давай, друже. Встиг.
Майбутнє може викликати тривогу, невпевненість, навіть страх. Але є речі, які дають відчуття надійності зараз і у майбутньому, як от Colorpool, австрійський бренд преміум сантехніки. Стильний дизайн, надійні матеріали та сучасні технології – це все про Colorpool та їх унітаз Twist Tornado 3.0. Підлогова модель із сидінням Soft Close та бачком оснащена системою змиву Tornado, яка забезпечує ефективну чистоту та економію води, поєднуючи практичність і естетику. Colorpool – комфорт і надійність, яким можна довіряти.
Для себе зрозумів, що просто інвестувати Пасивно в якийсь чужий операційний бізнес, воно не добре працює. Ну, ти не контролюєш, тебе дурять постійно, то так воно не йде. Якщо вже займатися іменно якимось там бізнесом, якщо я виберу, то я буду цим займатися сам. Я можу спокійно сам привлекати інвесторів. От даже ми ж кажемо про футболістів. Зараз от прийди до футболістів «Динамо», «Шахтаря», скажи, принеси нормальний бізнес-план, це все офіційно, і до тебе є довіра як до людини, тому що я, допустим, своїм ім'ям, репутацією дорожу. Типу, якщо я прийду до людини, скажу, дивись, у мене є такий проєкт, отак-то, так-то, стільки-то можна зробити, то людина проінвестує тебе, але ти повинен сам це контролювати, нести за це відповідальність. Ми повинні розуміти, що не всі футболісти заробляють великі гроші. Давайте почнемо з цього, що і окей, заробляють гроші і не можуть потім почати свій бізнес. Я думаю, що це питання більш у тому, що ти живеш у такому вакуумі і не завжди про це думаєш. А коли починаєш думати, не знаєш, з чого почати, а потім вже у тебе з'являється як страх щось починати нове, а вдруг не вийде, а вдруг щось. Поруч нема людини, яка тобі допоможе, як це правильно зробити. Хтось обов'язково тебе обманить, обдурить, і воно приходить до того, що ти думаєш, лучше я там куплю якусь одну-дві квартири, буду здавати. Але для мене це теж питання. І коли дивишся, допустим, там американських спортсменів, вони кажуть, я там заробляю гроші, мій там фінансовий консультант, він там вкладає в індексні фонди, біржі, вони купують облігації, там вони вираховують там пенсійні фонди, у них є, що там після завершення кар'єри я там буду заробляти стільки, стільки, стільки. У нас такого я ні від кого не чув. Іноді зараз десь появляється, що там ти можеш вкладати через брокерські фірми, там кудись, але у нас до цих фінансових інструментів нема довіри. І ну, люди частіше там тримають гроші десь у банку, в ячейках, там, типа, під подушкою, і бояться кудись вкладати, тому що нема знань, розуміння і допомоги.
Все так само, як в ігрі. Стрес присутній до початку ігри. Як тільки ви починаєте грати, як тільки ви виходите на поле, ніякого стресу немає. Ну, стрес – це напруження. Тому що напруження розподіляється по каналам регуляції рухів. Так само відбувається і в бізнесі, у справах. Як тільки ви починаєте виконувати певну справу, ви починаєте опредметнювати свої дії, ну, операціоналізовувати свою активність. В такому випадку ви думаєте, як краще це робити. Ви отримуєте помилки, ви коригуєте, ви створюєте певні новоутворення, ви формуєте такі скіли, яких не було раніше. Ви починаєте розуміти, скажімо, що, умовно кажучи, Що стіна складається з цегли та бетону, та цементу. Тому що ви бачите зміст цього. І тоді ви розумієте, яким чином оперувати цими діями в побудові майбутнього, здійсненні майбутнього кроку. Оце важливі моменти. Уявлення про життя, воно наповнюється. І ви, маючи ці категорії, вони не є стресовими для вас. Ну, вони не створюють напруження, вони є буденними умовами, які дозволяють вам успішно функціонувати і думати про майбутнє спокійно, без напруження або з меншим напруженням.
Коли я прийшов у футбол, про це мало хто розмовляв, про те, що треба там відразу вкладати гроші десь, щоб після футболу було. Зараз практично кожен день ми розмовляємо, куди можна інвестувати, що приносить дохід. І люди слухають. Плюс всі ці соцмережі, вони теж дають своє. Тобто ти зараз, якщо заходиш в соцмережі, дивишся ці рілси або сторіс, там кожен розказує про як заробляти гроші можна там, сям. І ти, якщо тобі це цікаво, то ти про це задумуєшся постійно. І ці хлопці зараз дійсно вони в цьому плані більш розвинені, чим були футболісти, з якими я починав свою кар'єру.
Коли я там почав заробляти більше грошей, то я задумувався, що мені треба з ними щось робити, і нема сенсу, щоб вони просто лежали на рахунку, тому що я розумію, що інфляція там постійно кожен рік ці гроші з'їдає. Зараз в своєму віці я вже маю компанію, яка займається фінансами, і я вкладаю кошти в нерухомість. У мене вже є декілька вкладень в логістичний центр. У мене є маркетингова агенція, з якою я займаюсь, і яка так само мені допомагає. І я розумію, що футболіст – це, скажімо так, сьогодні ти можеш грати, завтра ти можеш отримати травму і можеш швидко закінчити з футболом, тому що вже є багато прикладів на моєму життєвому шляху, і тому я не хочу зупинятися тільки на футбольній кар'єрі, а розумію, що життя швидко пролітає футбольне, і я хочу саме, щоб у мене був такий, як про Судакова знали не тільки як про футболіста, взагалі був великий імідж. Я вчуся на своїх помилках і там, умовно, я навіть не задумуюсь над тим, що мені 22 роки, я просто роблю те, що вважаю потрібним, і все.
Я просто великий фанат спортсмена Майкла Джордана. Вважаю його взагалі, напевно, ну для мене він взагалі найкращий спортсмен в історії спорту. І він в якийсь момент сказав, тобто, такі слова прикольні, що все, що, тобто, він там заробив, всі його статки і таке інше, реклами і так далі, тобто цього всього не було б, якби він не грав в баскетбол так, як він грав. Тому окей, імідж іміджом, але якщо ти будеш погано грати в футбол, або грати в баскетбол, або в теніс, нікому ти не будеш потрібен. І твій імідж, ну, в принципі, на що він комусь потрібен? Тобі не будуть пропонувати якісь рекламні контракти чи ще якусь історію, тому що ти нікому не цікавий. Просто-навсього, ну все. Тому окей, так, звичайно, якщо ти на якомусь рівні світова зірка і так далі, ти повинен, звичайно... В мене більше це як соціальна історія, про те, що ти повинен показувати приклад, як жити нормально, ну, тобто, бо на тебе дивляться діти і беруть з тебе приклад. Ти якби за це відповідаєш перед людьми. Ну, а так, в принципі, він не дуже прям і потрібен. Ну, це моя думка.
Я був на одній конференції, і там дуже мені сподобався виступ одного бізнесмена. Він паралелі проводив з футболом, і вони реально дуже схожі з бізнесом. Тобто, якщо ти тренер, ти розумієш, що у тебе там 30 різних характерів, і ти должен якось менеджувати їми. Так же само про конкуренцію, що в бізнесі конкуренція, хтось щось зробив інше, краще, він же попереду. І в футболі те ж саме. Якщо на одній позиції людина грає, але одна людина робить трохи, трохи там, на якийсь процент вище, краще, ніж ти, то буде грати та людина, незалежно на твій вік, статус або яку вагу ти маєш.